Привіт, з'явилась цікава темка, де нам обіцяють роздати по сорок доларів за просту реєстрацію і підписку на канал. Давайте одразу перейдемо до суті, посилання я залишаю в описі під даним відео. Переходимо на сайт. Тут у нас легка реєстрація. Реєстрація як будь на якій біржі, просто електронна пошта і просто придумуйте пароль. Все, коли ви зареєструєтесь, ви тут, де ми бачимо, у мене вже є бонус за реєстрацію та подарочні токени, ви просто тут буде посилання на їх телеграм-групу та на телеграм-чат. Ви просто підписуєтесь, перевіряєте це завдання і вам одразу нараховують сорок доларів у токенах X A U T. А нам взагалі проект обіцяє, ось як бачимо, старт сервіса через три дні. А вони кажуть, розробники нам кажуть, що вони просто нам дадуть їх вивести. Або ми зможемо якось фармити на ці токени. Коротше, друзі, я не знаю, можливо, це дійсно якась піраміда, але в принципі власних грошей сюди не заливаємо, просто на антифому сто відсотків можемо прогнати аккаунти. Шилу взагалі майже немає, там декілька каналів всього в С Н Г у нас виклало цю роздачу. Шил в основному я бачив а, у китайців. А, тому, друзі, в принципі, а, можемо взяти участь, як я вже казав, на антифому можемо прогнати аккаунти. Також можемо запрошувати своїх друзів, також якісь там додаткові токени за них забираємо. Я в основному про реферальну систему якось не особо цікавився. Але, в принципі, я ж кажу, на антифому можемо прогнати, вдруг нас і накормлять. Тому беремо участь, а більше таких роздачок ви знайдете на моєму телеграм-каналі, посилання залишаю в описі під відео.